Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Війська Р Ф нарощують присутність ракетоносіїв у Чорному морі. У понеділок окупанти вивели два надводних ракетоносія та один підводний загальним залпом до двадцяти ракет. Повідомили у прес-службі оперативного командування «Південь».
Вранці в понеділок спостерігалася підвищена активність ворожої тактичної авіації на східному напрямку та над акваторією Азовського моря. Українські військові повідомили, що росіяни вивели в Чорне море два надводні ракетоносії, на борту шістнадцять ракет типу «Калібр». Пізніше до них приєднався ще один ракетоносій – підводний. У оперативному командуванні «Південь» попередили, що загроза завдання ракетного удару надзвичайно висока. Не виключена й активність ворожих розвідувальних безпілотників.
Вранці у понеділок російські війська обстріляли Миколаївську область. Загинули двоє мирних жителів, троє отримали поранення, в тому числі дитина.
За даними Де Ес Ен Ес, ворог атакував село Солончаки у Миколаївському районі. Удар, як повідомляється, було завдано з території тимчасово окупованої Кінбурнської коси. Боєприпаси та їх уламки потрапили до приватного житлового будинку і повністю його зруйнували. З-під завалів витягли тіла загиблих чоловіка та жінки. Трьох людей поранено, серед них семирічна дитина. Хлопчика шпиталізували.
Сухі борщі, супи, другі страви, фруктові чіпси, печиво, яке довго не псується. Така вона їжа війни. Для бійців Зе Ес У її з дві тисячі чотирнадцятого року виготовляють волонтери Чорноморської кулінарної сотні. Їхні страви не тільки мають довгий термін зберігання, а ще й смачні та поживні. У цьому могли впевнитися і наші кореспонденти.
Чорноморська кулінарна сотня існує з дві тисячі чотирнадцятого року. Організували її одеські волонтери. Кожного дня вже дев'ять років поспіль вони готують перші й другі страви, які висушують, пакують і відправляють на фронт. Розповідають, що рецептуру розробляли самостійно. Найголовніше завдання, яке ставили перед собою – сухий борщ мав бути на смак як домашній, і їм вдалося цього досягти.
Тут все по грамам. Цибуля, морква, буряк, е, петрушка, капуста, е, спеції і томат. Тобто оце е, пак- пакунок к- кидається в воду, яка е, окроп на п'ять літрів, за- засипається і двадцять хвилин вариться. Все. Ну, бажано додавати туш- тушонку, воно тоді смачніше виходить.
Тобто це, можна сказати, такий е,
Ну, швидко приготуванням.
варіант без м'яса пісний, так?
Да, да. Воно і без м'яса смачний дуже, бо тут і су- сушена петрушка, цибулька, укропчик, і воно дає дуже Это ароматний.
Які відгуки від хлопців, від дівчат?
Е, Вони дуже полюбляють, вони дуже часто замовляють. У нас, так як я зараз дуже мало людей, у нас, можу сказати, що у нас черга на борщі. Ми запакували, одразу відправили.
Тільки з початку цього року кулінари приготували біля двадцяти тисяч сухих борщів та супів. Один пакунок розрахований на п'ять літрів страви, а це означає, що волонтери вже нагодували щонайменше двісті тисяч бійців. Сушаться інгредієнти впродовж доби, а термін зберігання пакунку з висушеними овочами – близько місяця.
Все, що роблять дівчата, вони це, це роблять з любов'ю, і я думаю, це дуже якісно і смачно, і корисно. У них в асортименті ну, порядка десяти найменувань різних супів. Там це і грибний суп, і розсольник, і там інші супи.
Долучаються до волонтерської діяльності і винороби, хоча зараз не найкращі часи для українського виноробства, зазначають фахівці. Але виробники вже готуються до перемоги. Заготовляють вина, щоб і відсвяткувати було чим, а згодом і популяризувати український напій по всьому світу.
Збираємо донати на всіляке. От, прислали нам такі от ящики від набоїв, і де ми е, тут пакуємо три пляшки вина, чи там ігристого, чи сухого, два келихи для вина, для грапи, там є, є таріл, тарілочки для закусочки. Все це моя жінка обшила такими подушками, щоб воно не билося. І це такий е, ящик з-під набоїв, як подарунковий такий. І в нас є різні і наші вина, є вина тих заводів, які зараз в окупації. У мене навіть були такі з амбасадорських вин, ящики, які купували. І ми це донатимо на наш благодійний фонд. Там були, останній збір були сітки.
Який же обід без десерту? Про це також подумали волонтери Чорноморської кулінарної сотні. Вони заготовляють фрукти, сушені яблука, банани, цитрусові. Виходять корисні чіпси, які зберігаються впродовж кількох місяців, і поживні, і смачні, легкі, зручні у споживанні. Долучитися до благодійної справи може кожен, говорять волонтери, і запрошують до себе у Чорноморську кулінарну сотню. Готувати прості і смачні українські страви з любов'ю і по-домашньому для бійців Збройних сил України.
Одягнули малечу у форму рятувальників, спілкувалися про правила безпеки під час пожежі та вибухонебезпечні предмети. Одеські фахівці служби порятунку сто один в ігровій формі розповіли дітям переселенців, як діяти при виявленні боєприпасів, куди повідомляти про небезпечну знахідку. Наочне заняття пройшло за програмою «Клас безпеки», системою уроків, розроблених спеціалістами Де Ес Ен Ес України спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
Замасковані міни, снаряди та інші вибухонебезпечні предмети. Місця, які були знайомі та безпечні, у воєнний час можуть приховувати небезпеку. Такий основний посил ігрової ініціативи одеських рятувальників для дітлахів-переселенців. Ось так, близько один до одного, сидить малеча з Херсона, Миколаєва та Харкова.
Ну, а де, з якого міста? З Херсона. Ви з Херсону. Ой, мої зайки.
В ігровій формі за допомогою наочних матеріалів та вікторин рятівники разом із психологом Де Ес Ен Ес пояснюють дітлахам правила пожежної безпеки та безпеки на дорогах. Особливу увагу приділено темі вибухонебезпечних предметів. Для дітей молодшого віку римують загадки про мінну безпеку.
Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, зупинись і один нуль один.
Не підходити, не чіпати, повідомити дорослим чи зателефонувати в сто один. Не втомлюються нагадувати тренери заходу. Плюс одне з основних правил, яке повторюють рятувальники малечі – бути обачними. Тому що часто міни та вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані під іграшки чи інші невинні речі.
Але ви так хотіли, то і там якийсь такий гарний динозавр.
Переодягнули у форму рятувальників, дали поміряти бронежилет. Десятирічний Стасик, найстарший серед слухачів, власноруч одягнув справжню протипожежну каску.
Зеленое все.
Це зелене?
Да.
Але добре бачиш?
Ну да.
А найактивніша з маленьких слухачів Ганна на захід прийшла із татом. Сім'я приїхала з Херсону. Донька, каже батько, точно буде рятівницею. Завжди охоча на допомогу, знає, що треба робити при пожежі та якщо вогонь перекинувся на когось поруч.
Треба впасти на землю та крутитися.
Щоб загасити вогонь на собі, якщо перекинувся вогонь.
Так. Так, так. От треба спочатку заспокоїтися, позвон-, подзвонити пожежникам і їм спокійно все об'яснити.
Сама порывается помогать в каких-то ситуациях тоже там каким-то детям, взрослым, да кому угодно. Э, В детстве, не знаю, экологом мечтала быть. То есть.
Вот теперь, когда я поняла, что такое психолог, ну, рятувальник, я поняла, что я хочу быть психологом, который помогает детям.
Граючи про серйозні речі, батьки дітлахів наголошують про необхідність якомога більше інформувати як діточок, так і дорослих про можливу небезпеку навколо.
Вони це слухають, і вони настільки серйозно відповідають на питання. І це наше сучасне життя нині. І дуже круто, що така ініціатива відбулася, і те, що ми тут, і навіть я послухала, і мені дуже було цікаво.
Фахівці служби порятунку сто один сподіваються, що такі заходи допоможуть дітям у майбутньому бути більш обізнаними у питаннях безпеки.
Це ті знання, які можуть врятувати їм життя. Це важливі знання, тому що, ну, по-перше, ми взагалі зараз живемо в період війни, але з самого дитинства треба, ми розуміємо, що треба, щоб дитина була свідома до своєї безпеки, до безпеки різної. Це може бути пожежна безпека, там будь-яка інша на дорозі або ще десь.
Наприкінці заходу дітлахам дозволили посидіти у справжньому авто з рятувальним спорядженням.
У нас є ось такий домкрат, є електричний домкрат і домкрат е, гідравлічний. Ми ним е, розтискаємо автомобілі.
Наостанок дітлахи отримали корисні подаруночки – комікси з патроном та супергероями, які з рисованих оповідань розказують, як поводитись із вибухонебезпечними предметами і куди звертатися за допомогою. Усі матеріали розроблені українськими службами Де Ес Ен Ес спільно із спеціалістами ЮНІСЕФ.
На Одещині поліцейські затримали розбійника, який вдарив по голові перехожого і пограбував його.
Інцидент стався у місті Ізмаїл, коли сорокарічний громадянин вигулював собаку. До нього підійшли кілька незнайомців і запропонували випити. Потім між чоловіками виник конфлікт, повідомили у прес-службі облполіції.
Під час сварки, яка виникла між потерпілим і малознайомим йому чоловіком, останній завдав потерпілому удар по голові, від чого той втратив свідомість. Коли ж громадянин опритомнів, то виявив відсутність телефона і велосипеда.
Загальна вартість зниклого майна становила приблизно тринадцять тисяч гривень. Підозрюваного затримали того ж дня. Ним виявився тридцятичотирирічний, раніше неодноразово судимий за крадіжки ізмаїльчанин. Під час обшуку у нього вдома знайшли викрадене майно. Правопорушника відправили у СІЗО. За повторний розбій, скоєний за умов воєнного стану, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Смертельна аварія в Одеській області. Під колесами вантажівки загинула жінка-пішохід.
Аварія сталася на трасі Одеса-Рені між селищами Новосільське та Орлівка. Пасажирський автобус сполученням Бургас-Варна-Одеса збив п'ятдесятидворічну місцеву мешканку, яка йшла посеред проїжджої частини дороги у зустрічному напрямку. Жінку шпиталізували до лікарні, де від отриманих травм вона померла. Пасажир автобуса та два його водії не постраждали. У причинах аварії розбираються слідчі, повідомили у прес-службі облполіції.
У Чорноморську дитина через балкон залізла на кондиціонер і застрягла там. На допомогу приїхали рятувальники.
Інцидент стався на проспекті Миру. Співробітники Де Ес Ен Ес прийшли на допомогу восьмирічному хлопчику, який вибрався з балкона на кондиціонер і застряг на висоті другого поверху. Рятувальники скористалися висувними сходами та допомогли дитині спуститися на землю. Хлопчик не постраждав.
Вже понад рік події в Україні є топ-темою практично всіх світових ЗМІ. Не лише події на фронтах, а й життя людей під час війни. У цих умовах особлива відповідальність лягає на плечі журналістів, особливо регіональних, які є першоджерелом інформації на місцях. Питання взаємодії різних ЗМІ в умовах війни представники газет та телеканалів обговорили в Одесі в рамках спільного проєкту телерадіокомпанії «ГРАД» та редакції «Одеське життя» за підтримки Міжнародного фонду «Айрекс». Про внутрішню журналістську кухню та про проблеми, які залишаються за кадром, нам розповіли журналісти, учасники тренінгу.
В умовах війни для ЗМІ особливо важливо отримувати інформацію оперативно, з перших рук. Для цього необхідно налагодити канали комунікації, передачі інформації, домовитись про формати. Цим питанням був присвячений тренінг, проведений редакторами телеканалу «ГРАД» та газети «Одеське життя» за підтримки програми партнерства у сфері ЗМІ Ради міжнародних досліджень «Айрекс». Учасниками тренінгу стали журналісти з Балти, Рені, Ізмаїла, Подільська, Білгорода-Дністровського та Любашівки.
Спільно з партнерами, з телекомпанією «ГРАД», це дуже така синергетична штука. Тобто ми якраз можемо навчити тому, що ми знаємо там по газетам і сайтам, а телекомпанія знає, як робити телепродукт.
Останнім часом питання про перехід традиційних мас-медіа в універсальні стає все актуальнішим. Найчастіше журналісти прогресивних українських редакцій готують матеріали для різних медіаплатформ.
Ми е, працюємо над розбудовою мультимедійної редакції, коли один журналіст працює як для друкованого медіа, так і для інтернет-медіа, так він може там працювати з соцмережами, і також він повинен знати, як зробити класний знімок, зробити коротке відео. Тут це така мультимедійна робота, якою треба навчатися.
Зустріч регіональних журналістів відбулася у прем'єр-готелі «Женева», розташованому в самому серці Одеси. На центральних вулицях рано вранці журналісти практикували отримані навички, а практичне застосування демонстрували у студії Т Р К «ГРАД». Секрети журналістики, зйомки з місця подій без оператора, формати повідомлень новин, використання в традиційних ЗМІ новітніх технологій. Програма партнерства у сфері засобів масової інформації «Айрекс», яка вже понад двадцять років працює в Україні та підтримала новий журналістський проект в Одеському регіоні, якраз і призначена для обміну досвідом. Не лише із закордонними партнерами, а й на місцях.
За останній рік війни ми зрозуміли, ну, насамперед те, що журналістика – це дуже важливо, бо інформаційний фронт не менш важливий, не менш важливий, ніж, ну, на справжній гарячий фронт. По-друге, зараз Україна знаходиться і зараз, і вже рік, майже рік, знаходиться в центрі уваги всього світу. І люди, які е, поставляють, постачають інформацію, будь те люди в маленькому селі, будь те люди в столиці, а саме через їх глаза, уста, саме через них доходить ця інформація до глядача всього світу.
Усі, хто продовжує працювати в атмосфері війни, знає, з якими складнощами доводиться стикатися щодня. Журналістика не є винятком. Починаючи від регулярних відключень електроенергії часів блекауту до інформаційного контенту воєнного часу. З дві тисячі чотирнадцятого року в Україні з'явилася журналістика гарячих точок, кажуть представники ЗМІ, коли навчені кореспонденти висвітлювали військові конфлікти на території Донбасу.
Після повномасштабного вторгнення Р Ф кожен медійник так чи інакше фронтовий кореспондент. Як журналісти подають інформацію на тлі війни, зі свого власного досвіду розповіли учасники тренінгу.
Несомненно, это накладывает дополнительную ответственность на журналиста, информацию, которую подаешь, и общаясь с людьми, давая какие-то информации, нужно каждое слово выверять. Вы знаете, что в Белгород-Днестровском районе произошли такие трагедии. Сергеевку в жилой дом и базу отдыха, в Затоке несколько разрушений, мост – это уже притча во языцах. Поэтому мы очень скрупулезно подходим к выбору, как подать информацию и какую информацию подать, чтобы не навредить, опять же, нашим людям.
Ну, я ніколи не думала, що мені доведеться писати про війну сьогодні. Ми писали про ветеранів, я їх, їх вже майже один залишився в громаді тих, з тієї війни. А з тієї це, ну, я вам скажу, що наш колектив організувався зразу. Як тільки ми один номер всього пропустили через те, що не було де друкувати. Був шок, був скрізь шок.
Інформувати населення ми повинні обов'язково, незважаючи, ну, ні на які складнощі, труднощі, тому що не можна залишати цей прошарок життя людей без нашої допомоги, скажімо так.
Головний підсумок проекту, ініційованого телеканалом «ГРАД» та газетою «Одеське життя» та підтриманого програмою партнерства у сфері засобів масової інформації, не лише обмін досвідом та отримання нових знань, а й продовження партнерства регіональних редакцій, наголошують учасники тренінгу.
Цей семінар, який ми зараз, в якому ми приймаємо участь, він буде дуже корисний кожному з нас. Тобто кожен, по-перше, дізнається про специфіку роботи своїх колег трошки з інших структур. І, можливо, ми зможемо більш якісно, більш тісно співпрацювати між собою, тому що зараз у нас одна спільна мета – це боротьба на інформаційному фронті. Тобто у нас є ворог, який не тільки закидає нас ракетами, але й також дезінформацією, різноманітними провокаціями, щоб розкачати суспільство. І тому ми всі зараз в цій боротьбі.
На Одещині затримали ухилістів та організаторів незаконних закордонних подорожей. Чоловіки призовного віку платили за виїзд до Молдови по чотири з половиною тисячі доларів.
На околиці села Комарівка прикордонники зупинили автомобіль, у якому перебували четверо мешканців Донбасу та Дніпропетровщини. Чоловіки планували незаконно виїхати до Молдови. Щоб потрапити за кордон, втікачі зв'язалися з мешканцем прикордонного села. За свої послуги організатор запросив з кожного по чотири з половиною тисячі доларів. Прибувши до Одеси, мандрівники приміським потягом дісталися прикордонної зони, де їх зустрів організатор на своєму авто. Правопорушників затримали та передали представникам Нацполіції.
Заступника начальника Одеської обласної військової адміністрації Ігоря Ткачука випустять під заставу десять мільйонів гривень. Відповідне рішення ухвалив Печерський райсуд Києва.
Засоби масової інформації уточнюють суть справи. Ігор Ткачук нібито вимагав від громадянина п'ять тисяч доларів за те, щоб влаштувати того на роботу водієм. Нагадаємо, заступника ОВА шостого березня затримала Служба безпеки України. Чоловіка підозрювали в отриманні хабаря.
З кожним днем весна все впевненіше вступає в свої права. Відповідно, збільшується число одеситів і гостей міста, які бажають прогулятися вздовж моря. Військові нагадують відпочиваючим, що в регіоні продовжує діяти заборона на відвідування пляжів. З мешканцями Одеси, які проводять вільний час на узбережжі, спілкувалась знімальна група «Граду».
З приходом теплої весняної погоди потік містян, які гуляють вздовж моря, суттєво зростає. І якщо набережними прогулюватися можна, то виходити на пісок і тим більше купатися все ще небезпечно. Одесити про заборони пам'ятають і правила відвідування узбережжя намагаються дотримуватися.
До конца войны придерживаться. Почему? Ну, безопасность и жизнь – это главное. Позагорать успеем еще, когда война закончится. Гулять по набережной, ну, никто же не запрещает. А на песок, я думаю, не стоит выходить пока.
Наши люди уже немножечко как бы уже, ну, знают э, технику безопасности, меры безопасности для себя, как, ну, каждый для себя. Поэтому я думаю, что запрещать не стоит, но все-таки соблюдать меры предосторожности все-таки нужно.
Якщо от е, військове керівництво наше дасть дозвіл на те, щоб е, дала, дали змогу таку людям відпочивати, тобто психологічно відпочивати від того всього, що відбувається, то я думаю, що це не зашкодить. Але якщо явно, явно буде така ситуація або погіршиться, то я думаю, що тоді краще не варто, тому що це все ризик, це все-таки це ризик для життя та здоров'я.
Если есть опасность, то тогда все-таки не стоит. А если опасности мин нету или как-то нас обезопасят от этого, то как бы чего бы нет.
Просто вот гуляем и все. А так стараемся не, ну, и не, люди вот пускают детей, ну, надо законопослушной быть, в том, чтобы не было беды.
Я думаю, до конца пока не разминируют воду. Там же мины плавают. А если принесет течением мину, то кто-то подорвется, дети и тому подобное.
То есть где-то здесь недалеко можно ходить, но в море лучше не заходить.
Прогулявшись вздовж моря, ми помітили містян, які на свій страх і ризик порушують заборони і виходять гуляти на пісок або купаються в морі. Однак узбережжя залишається лінією оборони, наголошують військові. Небезпека нікуди не зникла, обмеження відвідування рекреаційної зони зберігаються.
Забувають громадяни дуже швидко про те, що море в нас заміновано і воно дійсно продовжує нести в собі загрозу. Зокрема, штормова погода, яка притаманна цьому сезону, вона була дуже бурхливою і дуже багато мін виносило до узбережжя. Така морська міна в воді, здетонувавши, може уражати внутрішні органи людини, наприклад, на відстані до кілометра. А розрив міни безпосередньо біля узбережжя дозволяє уламкам летіти на відстань сто-сто п'ятдесят метрів.
У червні минулого року в Одеській мерії розробляли проєкт створення безпечних ділянок на узбережжі. Планувалось сітками захистити пляжі від випадкових мін, які можуть бути зірвані в морі і прибитися до берега. Також, згідно з повідомленнями чиновників, проєктом передбачалася установка додаткових спостережних веж. Однак, судячи з усього, кажуть одесити, плани так і лишились нереалізованими.
Минулого року порушувалося питання про створення спеціальних територій відпочинку, безпечних ділянок на пляжах, де передбачалося встановити захисні сітки. Одесити вважають, що напередодні літнього сезону це питання стає актуальним.
Думаю, стоит, конечно. Ну да, все люди были бы за, в основном.
Все равно кто-то будет купаться, да?
Э, Ну, я уверен, что да, по-любому будут купаться. Будет запрет или не будет запрета, все равно найдутся те, кто будут купаться.
Это очень неплохая идея, но на это надо деньги. А эти деньги лучше потратить на дроны для ЗСУ, как по мне, вот такая моя позиция. Ну, если найдут лишние деньги, и у нас <laughs> будет много дронов, то почему бы и нет? Людям тоже надо отдыхать. Сейчас, тем более, военное время, надо как-то отвлекаться от этого.
Є таке поняття ще як дрейфуючі міни, і це теж, теж досить небезпечно, тому що в будь-який момент ти ж не знаєш, куди вона може приплисти, ця міна, і де в якому місці. Тобто я думаю, що перед цим ще мають бути якісь підготовлені процедури, щоб цьому всьому могли б е, люди купатися і відпочивати взагалі.
Какое-то уединенное место для, ам, для людей надо сделать такое более самое-самое безопасное, и которое, ну вот, э, ам, ну, все-таки хочется где-то, да, людям отдохнуть, э, и море все-таки, мне кажется, что нужно об этом подумать.
Тільки з початку цього року контрольовано вже знищено близько двадцяти мін, які винесло на узбережжя. Небезпеку представляє і пісок на пляжах, яку саме роз'яснюють військові.
Незважаючи на те, що нам вдалося відтіснити ворожі кораблі на дуже велику відстань, сто-сто п'ятдесят кілометрів в морі, і навряд чи вони наважаться Підсунутись ближче, залишається небезпека диверсійно-розвідувальних груп, але або невеликих десантно-штурмових операцій невеликими групами, які ворог відчайдушно може, в принципі, гіпотетично заподіяти, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Звісно, що сили оборони вжили відповідних заходів, тому і пісок також на багатьох ділянках може бути небезпечний.
Безпечним місцем для прогулянок та відпочинку залишаються міські набережні. Тут можна провести час без загрози для здоров'я.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.